На цій лекції ми будемо розглядати певні, я би так сказав, узагальнення знову чергові машини Тюрінга. І хвильку, я забув розшарити. Наша лекція буде присвячена машинам Тюрінга з більш складним зберіганням. Запам'ятовуючий пристрій стандартної машини Тюрінга настільки простий, що можна подумати, що можна отримати потужність за допомогою складних запам'ятовуючих пристроїв. Але це не так, як ми зараз проілюструємо на двох прикладах. Перше, це буде багатострічкові машини Тюрінга. Багатострічкова машина Тюрінга – це машина Тюрінга з декількома стрічками, кожна з яких має власну незалежно керовану головку читання запису. Це зображено ось на цьому рисунку. Одна е, стрічка, головка читання запису, і друга стрічка е, з головкою читання запису. Формальне означення багатострічкової машини Тюрінга виходить за рамки означення е, стандартної машини Тюрінга, яке викладено в означенні дев'ять один, оскільки воно вимагає модифікованої функції переходу. Як правило, ми визначаємо n-стрічкову машину Тюрінга як ось таку машину, так? Де Q, сигма, гамма, Q нуль, F такі, як і в означенні стандартної машини Тюрінга, але функція переходу має ось такий вигляд. І вона визначає все, що відбувається на всіх стрічках. Наприклад, якщо n дорівнює два, то з, поточ... з поточною конфігурацією це показано було на, на, на рисунку, так, то Q нуль A E так, дорівнює Q один X Y L R, так, і інтерпретується так. Правило переходу можна застосувати лише якщо машина перебуває в стані Q нуль. І перша головка читання запису бачить символ А, а друга символ М. Після цього символ на першій стрічці буде замінено на А, а головка для читання та запису переміститься вліво. У той же час символ на другій стрічці переписується як Y, і головка читання запису рухається праворуч. Потім блок керування змінює свій стан на Q один, і машина переходить до нової конфігурації, як це показано на ось цьому рисунку. Щоб довести еквівалентність між багатострічковою та стандартною машинами Тюрінга, ми стверджуємо, що будь-яка задана багатострічкова машина Тюрінга М може бути змодельована стандартною машиною Тюрінга М шапочкою.
І навпаки, що будь-яка стандартна машина Тюрінга може бути змодельована за допомогою багатострічкової машини Тюрінга. Друга частина цього твердження не потребує уточнення, бо це очевидно, так? Оскільки ми завжди можемо запустити багатострічкову машину, то лише одна з її стрічок виконує корисну роботу. Симуляція багатострічкової машини з допомогою однієї стрічки є трохи складнішою, але концептуально простою. Розглянемо, наприклад, двострічкову машину конфігурації, яка є зображена е, на рисунку, так? Стандартному. Змодельована однострічкова машина е, Тюрінга матиме чотири доріжки, як це зображено на малюнку. Перша доріжка представляє вміст стрічки один з машини Тюрінга М. Частина відмінна від пробілу, другої доріжки має всі нулі. За винятком однієї одиниці, що, що позначає положення головки читання запису машини Тюрінга М. Доріжки три і чотири відіграють е, подібну роль для стрічки два машини Тюрінга М. З, з рисунку видно, що для відповідних конфігурацій машини Тюрінга М шапочкою, так, тобто тих, які мають вказану форму, існує єдина відповідна конфігурація машини Тюрінга М. Зображення багатострічкової машини Тюрінга однострічкової машини Тюрінга подібне до того, що використовується при моделюванні автономної машини. Фактичні етапи моделювання також майже однакові. Єдина різниця полягає в тому, що потрібно розглянути більше стрічок. Схема, наведена для моделювання автономних машин, переноситься на цей випадок з незначними змінами та пропонує процедуру, за допомогою якої функція переходу дельта шапочкою від машини Тюрінга М шапочкою може бути побудована з функції переходу дельта від машини Тюрінга М. Хоча це не важко зробити конструкцію точно, потрібно багато писати. Звичайно, обчислення машини Тюрінга М шапочки створюють вигляд, вигляд тривалих і складних, але це не впливає на висновок. Все, що можна зробити на машині Тюрінга М, можна зробити і на машині Тюрінга М шапочкою. Важливі, важливо мати на увазі такий момент. Коли ми стверджуємо, що машина Тюрінга з декількома стрічками не потужніша за стандартну, то ми робимо заяву лише про те, що можуть робити ці машини, зокрема, які мови можуть ними розпізнаватися. Приклад, розглянемо ось таку мову, так, ми вже про неї говорили, так? І от на попередніх лекціях, це саме в прикладі дев'ять десять, так, зверніть на це увагу, ми описали трудомісткий метод, за допомогою якого ця мова може бути розпізнаною машиною Тюрінга за допомогою однієї стрічки. Використання двострічкової машини Тюрінга значно полегшує роботу. Припустимо, що початкове слово А в степені N, Б в степені М записано на стрічці один на початку обчислення. Потім ми читаємо всі символи А, копіюючи їх на стрічку два. Коли ми досягнемо кінця символа А, так, То порівняємо сим, та, то порівняємо символи B на стрічці один і, і з скопію, зі скопійованими символами А на стрічці два. Отже, ми можемо визначити, чи є однакова кількість символів А та Б без повторного руху вперед-назад головкою для читання запису. Треба було би запам'ятати, що різні моделі машин Тюрінга вважаються еквівалентними лише щодо їхньої здатності виконувати дії, а не щодо простоти програмування чи будь-якого іншого показника ефективності, який ми можемо розглянути. Багатовимірні машини Тюрінга. Що це таке є? Багатовимірна машина Тюрінга – це така машина, у якій стрічку можна розглядати як нескінченної довжини в більш ніж в одному вимірі. Схема двовимірної машини Тюрінга зображена е, на, ось на е, цьому рисунку. Так? Ось і тут, бачите, двовимірна схема. Так? Формальне означення двовимірної машини Тюрінга включає функцію переходу дельта форми ось такої, де U та D визначають переміщення головки читання запису чи вгору, чи вниз, так? Upper, down. Так? L і R це відповідно вліво, вправо, так? А U and D це перехід головки читання запису вверх чи вниз. Так? Щоб змоделювати цю машину на стандартній машині Тюрінга, ми можемо використовувати дводоріжкову модель, яка є зображена ось на цьому рисунку. По-перше, ми пов'язуємо порядок або адресу з клітинами двовимірної стрічки. Це можна зробити декількома способами, наприклад, двовимірним способом, як показано на, на цьому рисунку. Так? Дворіжкова стрічка модельованої машини використовуватиме одну доріжку для зберігання вмісту комірки, а іншу для зберігання відповідної адреси. На схемі на наступному рисунку конфігурації, в якій комірка один, два містить літеру А, а комірка мінус десять, десять мінус три містить символ Б, зображена ось на цьому рисунку. Звернемо увагу на одну складність. Адреса комірки може містити як завгодно великі цілі числа, а тому доріжка адреси не може використовувати поле фіксованого розміру для збереження адреси. Замість цього ми повинні використовувати змінний розмір поля, використовуючи деякі спеціальні символи для розмежування полів, як це є показано на рисунку. Так?
Припустимо, що на початку моделювання кожного ходу головка читання запису двовимірної машини Тюрінга М і головка читання запису моделюючої машини Тюрінга М шапочкою завжди знаходяться на відповідних комірках. Щоб змоделювати перехід, моделююча машина М шапочкою спочатку обчислює адресу комірки, до якої машина М має рухатись. Використовуючи схему двовимірної адреси, це, це є простим обчисленням. Після обчислення адреси машини М шапочкою, е, машина М шапочкою знаходить комірку з цією адресою на доріжці два, а потім змінює вміст комірки, щоб врахувати переміщення машини М. Знову ж таки, для машини М існує проста конструкція для моделювання е, машини М шапочкою. Ну що ж, дякую. Прошу, якісь може будуть питання. У вас питань нема, то ми цю коротеньку лекцію.